Туристичний сезон у розпалі, а європейського туриста немає. Саме ось цим шляхом повинен він потрапляти в Україну. Ми стоїмо на дорозі між двома найбільшими пропускними пунктами Виноградівщини і Угорщини – Дякове та Вилок. Тож на питання «де турист?» відповідь проста – а де дорога? Звісно, є і інші чинники, але дорога відіграє далеко не останню роль. Шляхи, на яких вибоїни та ями сягають квадратного метра і глибини до двадцяти сантиметрів, нікого не приваблять. Цей відрізок дороги між пропускними пунктами Вилок та Дякове найгірший на Виноградівщині.
Ремонтні роботи потрібні всюди. На жаль, вони запущені, тому що підряд за останні роки абсолютно не були ніякі ремонти, тільки ямкові, то тільки так поверхневі. На сьогодні я вважаю, що ремонт доріг – це саме основне для того, щоб вийти з даної ситуації. Якщо ми хочемо працювати в напрямку е, покращення інвестиційного клімату, то в першу чергу нам треба це констатувати дорогами.
Роками ця дорога не бачила жодної краплини свіжого асфальту, тож ями утворились просто велетенські. Глибина ями говорить сама за себе. Нарешті і влада побачила проблему і вирішила посприяти її вирішенню. Нарешті то виділені кошти на ремонт дороги, починаючи від кордону і далі вглиб Закарпаття. Роботи тут не початий край.
Ми отримали в район е, енну суму коштів, що не було попередні роки абсолютно і близько такої суми. І надіємося, що ще добавлять нам. Це треба робити якраз зараз. Це якраз пора для того, щоб ремонтувати дороги. І я вам забула сказати, хочу зараз акцентувати, що тут підключаємо максимальні сільські ради, тому що там є акумульовані деякі енні суми, щоб кожен сільський голова глянув, скільки у нього є на те, щоб використати на комунальні дороги. Це нам теж дасть відповідний е, толчок для того, щоб зробити хоча б по селам там теж е, ямкові роботи.
Згідно з планом, розпочнуть роботи саме від пунктів пропуску, тобто, щоб європеєць при в'їзді в Україну не відразу розвертався і не поспішав додому.